У дві тисячі двадцять шостому році багато українських пенсіонерів очікують хороших новин. У новинах говорять про підвищення пенсій, у соцмережах пишуть про додаткові виплати, а знайомі запевняють, пенсія точно зросте. Але правда трохи складніша. Пенсія зросте, але не для всіх. Саме тому це відео дуже важливе. Якщо ви пенсіонер або вам скоро виходити на пенсію, не поспішайте радіти, поки не перевірите, чи стосується підвищення саме вас. У дві тисячі двадцять шостому році держава планує зміни, які вплинуть на розмір пенсії. Але ці зміни залежать не від бажання, а від конкретних умов – віку, стажу, виду пенсії, працюєте ви чи ні. І багато людей можуть залишитися без жодної доплати, навіть якщо всі навколо говорять про підвищення. Найбільша помилка пенсіонерів – вірити загальним заголовкам. Фрази на кшталт «пенсії підвищать усім» або «у дві тисячі двадцять шостому всі отримають більше» звучать красиво, але не відповідають реальності. Правда в тому, що пенсійна система України працює за чіткими правилами, і якщо ви не підпадаєте під ці правила, підвищення може пройти повз вас. У цьому відео ми будемо говорити чесно і зрозуміло, без складних термінів, без залякування, без порожніх обіцянок. Я поясню, кому реально підвищать пенсію у дві тисячі двадцять шостому році, хто не отримає нічого і що ви можете зробити вже зараз, щоб не втратити свої гроші. Особливо уважно слухайте, якщо вам п'ятдесят плюс років, ви вже на пенсії або плануєте вихід на пенсію найближчими роками. Бо багато людей дізнаються правду занадто пізно, коли вже нічого не можна змінити. У дві тисячі двадцять шостому році держава більше звертає увагу на страховий стаж. Не на роки життя, не на кількість дітей, а саме на офіційно підтверджені роки роботи. І якщо стажу недостатньо, пенсія може не зрости, а іноді навіть залишитися на мінімальному рівні. Також важливо знати, що працюючі пенсіонери та непрацюючі – це дві різні категорії, і правила для них не однакові. А ще є спеціальні категорії пенсіонерів, для яких підвищення взагалі не передбачене. Про це рідко говорять у новинах, але саме це викликає найбільше розчарування. Тому зараз не час гадати, зараз час перевіряти.
У наступній частині я детально розповім, які саме пенсіонери отримають підвищення у дві тисячі двадцять шостому році і за якими критеріями держава це визначає. Не пропустіть парт два, бо, можливо, ви якраз у цій групі або, навпаки, ризикуєте залишитися без доплати.
Тепер давайте розберемося з найважливішим питанням. Кому саме підвищать пенсію у дві тисячі двадцять шостому році? Бо саме тут виникає найбільше плутанини. Багато пенсіонерів чують загальні обіцянки, але не знають конкретних умов, через що потім з'являється розчарування. Перш за все, держава у дві тисячі двадцять шостому році планує підвищення пенсій не автоматично для всіх, а за категоріями. І це ключовий момент. Перша категорія – пенсіонери з повним страховим стажем. Якщо у вас є повний або близький до повного страховий стаж, шанси на підвищення значно вищі. Для жінок це зазвичай тридцять років стажу, для чоловіків – тридцять п'ять років. Саме таких пенсіонерів держава вважає пріоритетними. Але важливо розуміти, навіть один або два роки нестачі стажу можуть вплинути на розмір доплати. Тому багатьом варто перевірити свій стаж заздалегідь, а не чекати офіційного підвищення. Друга категорія – непрацюючі пенсіонери. У дві тисячі двадцять шостому році перевага знову не дається тим, хто не працює офіційно. Якщо ви продовжуєте працювати після виходу на пенсію, підвищення може бути відкладене, зменшене або взагалі не нараховане. Це неприємна правда, але держава вважає, що працюючі пенсіонери мають додатковий дохід, а тому не є першочерговими для доплат. Третя категорія – пенсіонери з мінімальною пенсією. Тут є і хороші, і погані новини. Так, мінімальну пенсію можуть підвищити, але не всім і не на однакову суму. Розмір підвищення залежить від віку, стажу, дати виходу на пенсію. Саме тому двоє пенсіонерів з однаковим віком можуть отримати різні суми. Четверта категорія – пенсіонери сімдесят плюс, сімдесят п'ять плюс, вісімдесят плюс. Для людей старшого віку зазвичай передбачаються вікові доплати. Але і тут є умова. Якщо загальна пенсія вже перевищує певний ліміт, доплата може не нараховуватися. Багато хто цього не знає і чекає підвищення автоматично, а потім дивується, чому гроші не прийшли. Що об'єднує всі ці категорії? Одне – нічого не відбувається просто так. Кожна гривня доплати має правило, формулу і обмеження. Саме тому важливо не просто чекати новин, а розуміти свою категорію. Бо підвищення у дві тисячі двадцять шостому році – це не подарунок, а розрахунок.
У наступній частині я поясню, кому не підвищать пенсію у дві тисячі двадцять шостому році взагалі і чому багато людей потрапляють саме в цю групу, навіть не підозрюючи про це. Обов'язково дивіться парт три, щоб не опинитися серед тих, хто залишився без жодної доплати.
Тепер найболючіша, але найважливіша частина цього відео. Давайте чесно поговоримо про тих, кому пенсію у дві тисячі двадцять шостому році не підвищать. Це саме та інформація, яку часто замовчують. Про неї рідко говорять у новинах, але саме вона пояснює, чому тисячі пенсіонерів щороку залишаються без жодної доплати. Перша група – працюючі пенсіонери. Якщо ви офіційно працюєте і отримуєте пенсію одночасно, у дві тисячі двадцять шостому році підвищення може не бути. Чому? Тому що держава вважає, якщо людина має зарплату, вона не є пріоритетною для соціальних доплат. Багато пенсіонерів дізнаються про це лише тоді, коли бачать платіжку і розуміють, що нічого не змінилося. Друга група – пенсіонери з недостатнім страховим стажем. Це одна з найпоширеніших причин. Людина пропрацювала все життя, але частина стажу не підтверджена, робота була неофіційною, документи загублені. У результаті менше років стажу, ніж потрібно, а без достатнього стажу підвищення або мінімальне, або взагалі відсутнє. І найгірше, багато хто навіть не знає, що його стаж неповний. Третя група – пенсіонери з високою пенсією. Звучить дивно, але це правда. Якщо ваша пенсія перевищує встановлений державою поріг, доплати можуть не нараховуватися. Держава працює за принципом допомагати тим, у кого найменше. Тому люди, які чесно працювали і отримали трохи вищу пенсію, іноді опиняються поза всіма підвищеннями. Четверта група – ті, хто нічого не перевіряє. Це найнебезпечніша категорія. Пенсіонери, які не перевіряють стаж, не уточнюють розмір пенсії, не подають заяви, не читають офіційні роз'яснення. Часто саме вони втрачають гроші, які могли б отримати. Держава не завжди повідомляє автоматично. У багатьох випадках потрібно подати заяву, оновити документи, підтвердити дані. І якщо цього не зробити, доплати просто не буде. Чому це так важливо знати? Тому що підвищення пенсії у дві тисячі двадцять шостому році – це не лотерея, це система з правилами. І якщо ви не знаєте, до якої групи належите, ви ризикуєте чекати підвищення, яке ніколи не прийде. П'ятий пункт найпрактичніший, не пропустіть його, бо саме там конкретні кроки для кожного пенсіонера.
Тепер найголовніше питання. Що ви можете зробити вже зараз, щоб не втратити підвищення пенсії у дві тисячі двадцять шостому році?
Добра новина в тому, що навіть якщо ви зараз не в пріоритетній групі, деякі речі ще можна виправити. Головне – не чекати мовчки. Крок один. Перевірте свій страховий стаж. Це перше, з чого потрібно почати. Багато пенсіонерів впевнені, що їх стаж повний, але на практиці не всі роки зараховані, частина даних відсутня, є помилки в обліку. Перевірити стаж можна через пенсійний фонд, онлайн, якщо маєте доступ, або звернувшись особисто. Навіть один додатковий рік стажу може вплинути на розмір пенсії у дві тисячі двадцять шостому році. Крок два. Перевірте, чи всі документи подані. Дуже часто підвищення не приходить не тому, що людина не має права, а тому, що не подана заява, не оновлені документи, відсутні довідки. Особливо це стосується змін місця проживання, зміни статусу, працює, не працює, втрати документів. Не думайте, що держава і так знає. У багатьох випадках не знає. Крок три. Зверніть увагу на свій статус. Працюючий чи не працюючий пенсіонер – це велика різниця. Якщо ви припинили працювати, але не повідомили, не подали заяву, система може й далі вважати вас працюючим, а це означає без доплат. Крок чотири. Не ігноруйте вікові доплати. Якщо вам сімдесят років, сімдесят п'ять років, вісімдесят років, перевірте, чи враховано це у вашій пенсії. Багато людей мають право на вікову надбавку, але не отримують її або отримують менше через застарілі або неправильні дані. Крок п'ять. Слідкуйте за офіційними змінами. У дві тисячі двадцять шостому році правила можуть змінюватися протягом року. Те, що не діяло в січні, може запрацювати влітку або восени. Саме тому важливо регулярно перевіряти інформацію, не покладатися лише на чутки, слідкувати за надійними джерелами. І саме для цього існує цей канал. Чому ці кроки такі важливі? Тому що пенсія – це не просто цифра. Для багатьох людей це ліки, комунальні платежі, їжа, спокій. І кожна гривня має значення. У останній частині, парт п'ять, я підсумую все сказане і розповім, як не втратити жодної можливості у дві тисячі двадцять шостому році, навіть якщо зараз здається, що шансів мало. Не пропустіть фінал, там найважливіші висновки. Отже, давайте спокійно підсумуємо все, про що ми сьогодні говорили. Пенсія у дві тисячі двадцять шостому році може зрости, але головне слово тут «може», а не «зросте для всіх». Ми вже з'ясували, що підвищення залежить не від обіцянок у новинах, а від конкретних факторів – страхового стажу, віку, статусу пенсіонера, виду пенсії та актуальності документів.
І найважливіше, нічого не відбувається автоматично для кожного. Багато людей роками чекають на зміни, думаючи, що держава сама все перерахує. А потім приходить черговий місяць, і пенсія залишається тією ж самою. Не тому, що держава забула, а тому, що людина не перевірила своє право. Саме тому сьогодні так важливо не просто слухати новини, а розуміти свою ситуацію, знати, скільки у вас стажу, чи всі документи подані, до якої категорії ви належите, чи маєте ви право на доплати. Пенсійна система складна, але вона не ворог, вона просто працює за правилами. І той, хто ці правила знає, втрачає менше. дві тисячі двадцять шостий рік – це не лише рік змін, а й рік можливостей. Для когось – можливість отримати доплату, для когось – шанс виправити помилки, а для когось – останній момент перевірити все, поки ще не пізно. Пам'ятайте, навіть невелике підвищення може стати великою підтримкою. Особливо сьогодні, коли ціни ростуть, а витрати не зменшуються. Саме тому ми створили канал «Пенсійний порадник». Без страху, без чуток, без складних слів. Тут ми будемо пояснювати пенсійні зміни просто, попереджати про важливі рішення, допомагати не втрачати те, що вам належить. Якщо це відео було для вас корисним, підпишіться на канал, щоб не пропускати важливу інформацію. І обов'язково поділіться цим відео з тими, кому воно може допомогти. У наступних відео ми детально розберемо, як перевірити пенсію онлайн, які доплати доступні у різному віці і що зміниться для пенсіонерів уже найближчим часом. Не пропустіть наступне відео, бо саме там може бути відповідь на ваше головне питання.